Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо тему глухі та дзвінкі приголосні звуки. Ми дізнаємося, чим же ж вони відрізняються між собою та за допомогою чого вони утворюються. Звуки, які утворюються за допомогою голосу та шуму, вони називаються дзвінкі. Їх ви бачите на екрані. Звуки, які утворюються лише за допомогою шуму, називаються глухі. Потрібно запам'ятати золоте правило приголосних звуків. Приголосні звуки, дзвінкі приголосні звуки, вимовляються завжди дзвінко в кінці складу та в кінці слова. Наприклад, голуб, лебідь, ластівка. Майже у кожного дзвінкого приголосного є парний глухий приголосний. Наприклад, злива, приголосний з. Якщо ми його замінимо на с, у нас вийде інше слово слива, злива, слива. Злива – це великий сильний дощ, слива – це фрукт. Спробуйте самостійно замінити дзвінкі приголосні на глухі приголосні.